Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Трошки розкажу вам сьогодні про снігоочисні лопати. Більшість людей не розуміє, що квадроцикл – це не бульдозер. І можливості його, і його тягові, і зчіпні характеристики з землею, вони сильно обмежені. От, сам по собі як квадроцикл, там десь на бездоріжжі, в калюжі, в болоті він може тягнути класно, і він може тягнути і переміщати по нестабільних поверхнях, так скажімо, власну масу. От, але це не бульдозер. Тому е- використання квадроцикла в парі з відвалами, з отакими лопатами снігоочисними, воно може використовуватись тільки по свіжовипавшому, по свіжовипавшому пухлому снігу, який ще не промерз. Вот. Поэтому е, хочу поділитись досвідом і дати розуміння, е, як використовувати отаку техніку для очистки снігу, там, як підібрати лопату снігоочисну, що це таке, показати взагалі, бо більшість із вас е, не має такого досвіду. Так, е, перше, на що б я хотів звернути вашу увагу, то це маса і конструктив самої лопати. Беріть лопату, яка важить там не більше двадцяти кілограмів, не більше. Да, бо, бо квадроцикл — це не бульдозер. І там трьохміліметрової сталі там з якимись усилителями супермощними тут не треба. Горнуть пухляк, в ідеалі взагалі пластиковим відвалом на пластикових кронштейнах. Поэтому е, зайва вага буде виключно перегружати, значить, вашу підвіску, морда квадроцикла буде просідати, і нічого хорошого ви з цього не отримаєте. Ефекту ноль. Значить, ми перепробували, я замовляв е, снігоочисні лопати різних виробників, і нашого виробництва, і імпортні. І те, що мені подобається найбільше, то це снігоочисна лопата, якщо я не помиляюсь, Запоріжжя їх робить. Ну, але не суть. Одна, вона одна із самих дешевих на сьогодні, там дванадцять-тринадцять тисяч гривень можна їх знайти. От до нас вона приїжджає там з урахуванням доставки, здається, за тринадцять тисяч гривень ми їх продаємо. Сама проста конструкція — це лист металу. Раз, два, три, чотири, п'ять разів підогнутий. А, і шостий раз підогнутий оцей верхній кутик. Все. Знизу Прикручена резинка для того, щоб вона еластично там перескакувала, коли ви горнете сніг, різні камінці там, виступи. Значить, позаду, як ви бачите, жорсткості придають отакі полумісяці, їх чотири штуки, другий, третій і четвертий. Все. Значить, тут приварена П-образна пластина, значить, до якої кріпиться поворотний механізм. Дивіться. В трьох положеннях можна зафіксувати лопату. Тобто горнуть ліворуч, горнуть праворуч і так далі. Значить, на поворотному механізмі, значить, установлений механізм, який, так скажімо, дозволяє перестрибувати вам якісь крупні перешкоди. Якщо під снігом, наприклад, там якийсь бордюр, камінець, чи м- цеглина якась примерзла, чи пеньок, то ваша лопата, коли наштовхнеться на нього, вона просто нахилиться вперед, і ви перескочите цю всю історію. І не буде такого, що ви ударите на повному ходу квадроциклом цю перешкоду і вилетите через кермо. Такий собі страховочний механізм. Зараз спробую вам показати, як воно працює. Бачите? Отака історія. За допомогою цих гвинтів регулюється кут атаки, кут нахилу самого відвалу. Цей кут має важливе значення. В залежності від того, по якій поверхні ви їдете, з якою швидкістю, значить, ефективність очистки, ефективність роботи відвала може мінятись. Плюс, якщо там неправильно виставлений кут, у вас лопата буде стрибати. Вот. Поэтому, закручуючи оці болти, ви виставляєте, так скажімо, кут нахилу. Бачите, тут ось зараз з'явився зазор. Вот. Ну і що? Сам, е, сам, самий, напевно, елемент, на якому висить вся конструкція, це лижа. І лижа у нас закріплена, отут видно болти. І далі тут два хомути. Ось її видно пластина, на якій кріпиться сама лижа. Коротше, під дніще квадроцикла кріпиться пластина на болти. І вже до цієї пластини, значить, кріпиться оцей винос. В принципі, дуже проста конструкція. Те, що мені подобається саме в цій лопаті, те, що в ній є всі необхідні налаштування, і те, що тут мінімальна вага. Можна ставити цю лопату навіть на якийсь там сто п'ятдесят двісті кубовий квадроцикл і пухлячок, свіжовипавший сніг, вона штовхатиме.
Так, треба розуміти, що в якихось складних умовах, коли під снігом є льод, навіть повнопривідний квадрик не завжди може їхати, тому іноді треба додавати ланцюги. Іноді для того, щоб збільшити ефективність зчеплення коліс там з поверхнею обмерзшою, треба приспустити колеса. Причому приспустити фактично до нуля. Викрутити золотники, дати, щоб все повітря вийшло, і потім закрутити золотники, і отак практично на спущених колесах, значить, ефективність роботи коліс буде значно вища. Так, хочу зауважити, що е, треба бути уважними під час піднімання і опускання лопати. Електролебедка досить потужна. Значить, і якщо ви почули, що лопата у вас піднялась до упору, і ви бачите, що далі, далі вона не йде, тянуть далі не потрібно. Тому що лебедка дуже сильна. Якщо перетримати, перетримати кнопку піднімання, е, намотування, точніше, лебедки, то оце все у вас може бути загнуто догори. І воно може бути не тільки загнуто, оцією лопатою вам може пошкодити і морду квадроцикла. Поэтому будьте уважні, будьте обережні. В принципі, я раджу всім власникам квадроциклів мати аварійний розмикач маси або плюса. Можна поставити його на всю бортову сеть, а можна поставити окремо на лебедочку. Ось вони, провода, які приходять на лебедку, наприклад. Да? Значить, десь отут можемо зробити отвір, отут. Сюди встановити розмикач маси. І оцей провід кинуть на розмикач, а до розмикача додати сюди ще кусочок провода. Тому що буває таке, що залипають контакти отут. Залипають контакти на силовому реле. Там реле отаке розміром, як два моїх кулака, через яке проходить дуже великий струм. І ви кнопку вже відпустили, а лебедка продовжує намотуватись. І буває, вона мотає, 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 нагрузка виростає, вона починає гнуть, усе ламати. І це приводить до пошкодження обладнання, до пошкодження квадроцикла. А найгірше і найстрашніше – це пожежа. Мотор на лебедці досить потужний, споживання струму досить велике, він споживає там в три, п'ять, може і в десять разів більше, ніж стартер. Я думаю, ви всі розумієте, що стартер жре досить багато, тому що під час запуску двигуна акумулятор висаджується дуже сильно. Тому велике споживання, Велике виділення енергії, нагрівання проводів і так далі. Поэтому рекомендую всім опционально в качестве тюнинга мать аварійний, ну или штатний там розмикач маси. Ним можна користуватися регулярно, виключати масу на квадроциклі і тим самим зберігати там рівень заряду акумулятора і так далі. Ну і в аварійних випадках він вас е, врятує. Е, так, по цій снігоочисній лопаті, що хочу зазначити. Е, е, значить, що? Е, пластина монтажна, яка кріпиться до рами, її можна залишити там назавжди. А лопата знімається простим вийманням одного болта. Тобто, ну там три-п'ять хвилин треба нахилитись, звісно, туди витягнути того болта. І оцю всю конструкцію разом з лопатою, з поворотним механізмом, там, і, скажімо, за цим дишлом можна зняти. От. Якщо вам ліньки лізти туди, виймати того болта, то можна, наприклад, відкрутити пару болтів отут. Один тут, один тут. І у вас залишиться стирчати, то есть оце дишло, але ви знімете саму лопату. Ну, просто м- всю зиму, скажімо так, лопату цю можна тягати, а на весну, там, на осінь можна зняти, дивлячись, де там у вас квадрик стоїть, в селі, на дачі чи на подвір'ї у вас. Отаке. Коротше, коли воно, воно вам не треба, його ліпше знімати. Тому що дишло тут, напевно, трошки більше метра, і плюс кілограмів до двадцяти, напевно, вся ця конструкція. Як не крути, ну так не скажеш, що квадрик трошечки просів, але все рівно нагрузочка на підвіску є. І як не крути, пружини з часом вони втрачають свою еластичність. Тому, якщо вона вам не треба і ви нею не працюєте, я б радив, ну, хоча б лопату знімати, хоча б оце. Хоча б оце. А якщо вам не ліньки нахилитися ось сюди і витягнути оцього болта, що впоперек тут стоїть, ну, тоді отак і зробіть, разом з дишлом його скиньте. Та і все. Так, для ефективної роботи електролебідки потрібен справний сто відсотків заряджений акумулятор. Якщо акумулятор у вас кончений, якщо він дохлий, лебедка працювати не буде. Ні на підйом опускання лопати, ні для функції, як то кажуть, самовитаскування, коли ви застряли. Е, в принципі, всі виробники квадроциклів, не тільки китайських, радять раз в два-три місяця регулярно ставити акумулятор стаціонарно на зарядку і дозаряджати його у вас там в гаражі чи де там у вас е, зберігається квадроцикл. Бо як не крути, саморозряд присутній. Вот.
Ну і у випадку, коли ви інтенсивно користуєтесь квадроциклом і його лебедкою, зматуєте, розматуєте, якщо у вас є там тривалі поїздки в вечірній час, ви користуєтесь світлом там і так далі, теж треба підзаряджати. Генератор на квадроциклі є, зарядка є, вона працює, але лебедка, наприклад, вона дуже глибоко розряджує акумулятор, і штатний генератор, який є на квадроциклі, він не здатен підняти акумулятор там до стану сто відсотків. десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, він там може тридцять відсотків. Штатний генератор, штатне реле зарядки здатне підняти заряд акумулятора, але до ста відсотків воно його не зарядить ніколи. Поэтому, якщо ви катаєтесь інтенсивно, якщо ви ниряєте по фари, якщо ви катаєтесь і таскаєте себе реально, реально таскаєте себе регулярно на лебідці, поэтому дозаряджайте акумулятор. В холодну пору року я б радив то робити, напевно, раз на місяць як мінімум. Е, ну, по-перше, у вас буде завжди заряджений акумулятор, і ви зможете ним попрацювати, піднімати, опускати, е, використовувати лебідку там для самоевакуації. А по-друге, заряджений акумулятор, е, він завжди буде служити довше і буде мати е, більший ресурс, ніж той акумулятор, який постійно підрозряджений. Підрозряджений акумулятор в стані заряду там тридцять-сорок відсотків. В принципі, він запускати двигун буде. Ви на ключ нажали, він запустився, ви поїхали, ви різниці помічати не будете. Але як тільки ви підключаєте зарядний пристрій, якщо у вас там інтелектуальний, якийсь розумний пристрій, то ви будете бачити, що у вас акумулятор розряджений. Поэтому за батарейкою слідкуйте. В принципі, як і за всім іншим маслами, фільтрами, ходовкою, варіатором. І буде вам щастя. Так, якщо інформація була корисна, плюсуйте в коментарях. Якщо хочете снігоочисну лопату, дзвоніть. Якщо хочете квадрик, дзвоніть. Квадроциклів багато, різні, любі, на любий смак, любий бюджет, любий задач. Linhai, Segway, Benda, е, і CFMoto у нас є, і Hisun, і Bashan, та що завгодно. Значить, для всіх бажаючих підтримати військо, актуальна баночка е, в описі під відео. У нас зараз, ну, в принципі, тенденція така, що у нас практично завжди зараз в районі Десятка бойових квадроциклів. Ось дивіться, Одес. Задні амортизатори закончились і обірвало привід помпи. Хто там спрашивав про квадроцикли Одес, не раджу їх брати. Прикольний квадрик, масивний, но слабих місць чималенько. C F Moto військових теж. Перегрітий мотор, будемо міняти прокладку. Він приїхав до нас неживим, обслужили дросель, деякі датчики підшаманили, він уже запускається, но в радіаторі тупо масло. От, значить, масло із масляного каналу, який йде на смазку распредвала, рокеров, його видавлює в систему охлаждения, то що давлення в системі смазки більше. І масло йде туди. Щось тут з заднім карданом, щось тут з заднім редуктором по варіатору. Розсипалася обгонна муфта, заказали. Слайдери розбиті. Кришка оця тарабанить. Ремінь заказали. Тут у нас замінена поршнева, отремонтирована голова, ремонтується задня ходовка, перетачуються втулочки, ізготовляються рульові тяги, то що рідні були погнуті, отреставрировані тормоза. Супорти тут були в гандошині, ну чудом Ярослав їх оживив. Значить, будемо ізготавлювати сюди багажні платформи, тому що їх тут немає. Щось отаке сюди поваримо. Е, значить, що, що у нас тут іще? Що у нас тут іще? Так, оце бойовий апарат. Його закончили, восстановили. Е, ждемо на нього тільки датчик коленвала. Це от Одеса морда лежить. Так. Ну і тут у нас, э, значит, на Segway порвана коробка, скорее всего, порвана коническая пара на шестисотке. Тут проблема с проводкой, тут тоже порвана коробка, це восемьсот C F Moto. Так, і тут у нас, і тут у нас ще десь був, десь був ще один Linhai. Десь у нас був Hisun на ремонті, десь був. Оце, кстати, баггі стоїть на ремонті військових. На обслуговування, точніше. Одес ще один. Е, що тут? Забиті були форсуночки. Одгнив один провод. Значить, не було питання тут. Е, В оцій фішки одгнив один провод. Ось Ярослав пустив його мимо фішки. Е, бо такої фішки ми не знайшли, щоб замінити її ціляком. Значить, е, і не було питання ні на мозги, ні на B D роз'єм. Короче, м, соответственно, якщо на мозги нема питання, діагностика не виходить на связь, бензонасосик, значить, не запускався. Поэтому поковирявся Ярослав, знайшов обрив провода, восстановив. Сейчас все работає. Помили форсунки, тут масла, фільтра. В принципі, ждемо військових, коли будуть його забирати. Отут ось ще один корч стоїть без мотора. Короче, не забувайте донатити на військо. У нас особисто техніки військової багато в ремонті, бюджету на все не вистачає. Коли бюджет є, там влітку не так багато було техніки військової на ремонті, ми робили все власним коштом. Зараз ми просто не вивозимо, поэтому в більшості ситуацій робимо з військовим п'ятдесят на п'ятдесят. Вони оплачують запчастини, а з нас більшість робот, розборки, зборки, реставрації, ремонт, настройки, тюнінг, допрацювання і так далі. Поэтому баночка в описі під відео для всіх небайдужих. Донатьте. Квадроцикли рятують життя реально, вивозять багато поранених. Е, Важка техніка на фронт не їздить, бо вона становиться легкою здобиччю для дронів підарських. А отака от штука — це просто знахідка. Контакти наші в шапці профіля, хоч лопату, хоч квадрик. І там же в описі під відео і в шапці профілю теж буде баночка. Ну, найшвидше це в описі під відео. Тут де коментарі, там буде кнопка "Розгорнуть", і ви побачите. Донатьте.